Друзі, усім привіт! Вітаю вас на каналі. Починаємо новий влог. Дарую вам гарні квіти. І тільки позитивні емоції хочеться дарувати. Спека неможлива, електрика відсутня. І сьогодні буде відсутня тривалий час. І я не хочу сидіти в хаті, я вирішила прийти в парк. І хочу сказати, що це було правильне рішення, тому що в парку зараз іде такий вітерець, багато зелені. І коли йде вітерець, якось краще. Зараз трішки хочу піти пройтись. Такий зелений купол, він дає якусь, ні, не прохолоду, але краще, ніж залишатися в хаті. І краще, краще, краще. Так співають пташки. Зараз на півдесяту. О, як тут добре. І як тут файно. Файно, файно, файно. Хтось там на дереві шурдить. Я намагаюсь подивитися, хто, але не видно, якась пташка. Цікаво, а тут є білочка? Не знаю. Подивимось. Ні, це краще, ніж в хаті залишатися. А я дивилася, щойно тут квіти поливали, вон там хлопці збирають же шлангу, то думаю, боже, невже на спеці така спека, а квіти на сонечку так. Ну так, більш-менш, але яка краса. Вау! І, до речі, я зараз пригадала, що можна буде сходити в епіцентр, зробити деякі покупки і, можливо, там ще працює кондиціонер. Пішли, будемо робити закупку засобів для прибирання. Ой, як тут добре! Ой, до речі, у мене водичка, мабуть, треба її поставити тут, щоб не казали, що я в них вкрала. Та й щоб не носити з собою туди-сюди. Ну, добре. Ну, правильно, навіщо в руках щось носити? Так, пішли. Ой, як тут добре, як тут гарно.
Це можна сказати, Таня, ти ж казала, щоб подалі від кондиціонерів. Ні, дома то так. А тут чому б і ні? Так, мені знаєте, що потрібен засіб для туалетів. Зараз буду дивитися, придивлятися. Колись я брала такий український виробник і дивлюсь, тут пів літра 91 гривня, а 900 мл 133, то я візьму такий. Ну, начебто, якщо я не помиляюсь, це український виробник, а ви знаєте, що я хочу підтримувати українського виробника, але якщо це якість, тому такий я і візьму. Далі дивимось. Мені колись дівчатка радили такий засіб для прибирання. Я ще ніколи такий не купувала, але кому цікаво, то є знижки, будь ласка. Я не знаю, чому я не купувала. Але колись я казала, була в епіцентрі, я зараз в епіцентрі. А, я казала, боже, я забуваю, що я вже казала. І дівчата казали, ой, Тань, ти там була, подивилась, і ми побачили знижку. Тому показую, які знижки зараз на що є в епіцентрі. Можливо, дівчаткам це буде корисно. О, містер Пропер. О, до речі, я візьму 110 гривень, дівчата. Я і купувала інші миючі засоби там для підлоги. Такий мені якось не дуже зайшов оце з бавовночкою, а я візьму з лавандою. І зараз знижка 110 гривень, а так він коштує, ну, дорожче. Яка знижка 38%. О-о, як добре, що я сюди прийшла. Беремо. Можливо, я буду повторюватися, тому що дехто вперше дивиться. Я українського виробника купувала такі миючі засоби для підлоги, то мені якось не дуже вони сподобались. Хоча ціна 98 гривень, і я купувала такий аромат, дуже чудовий, дуже чудовий. Але, може, то я, знаєте, така свиня, що мені містер Пропер тільки допоможе, <laughs> я не знаю. Але дівчата купували і казали, що їм був до вподоби. Тут є різні аромати, тому зверніть увагу, можна заощадити. Так, що ще ми з вами подивимося? Мені Губки потрібні. Мені якраз губки не потрібні, ти їх вже накупилася. 68 гривень. Скільки тут штук? 3 штуки. А я в сільпо ціна тижня купувала 41 гривня. Колись їх багато купила і досі є. Тому мені не потрібно. Ідемо далі з вами дивитися, що таке цікавеньке є, таке цікавеньке. А, рідке мило мені потрібно для рук, рідке мило для рук. Саме рідке мило, щоб було для рук. Ой, зараз треба присісти, щоб подивитися. 39 гривень. Така, не знаю. Я хотіла подивитися рідке мило для рук «Зелена аптека», але щось я його не бачу. Тому в мене там ще трішки є, буду звертати увагу, може, в якихось інших магазинах. Тому що мені потрібно економно, не хочу переплачувати за пакування. Я ж переливаю в ємкість, у мене там є, тому шукаю в таку, щоб така м'ягенька упаковка була. Не хочу переплачувати, ви мене чудово розумієте. Зараз дивлюсь миючий засіб для посуду, якщо буде знижка, то візьму. Мені саме зараз не потрібно, але придивляюсь. І, до речі, пам'ятаєте, я вам казала, я купувала такий миючий засіб для посуду. Це український виробник, але він не дуже піниться. І я хотіла його викидати. Але нещодавно я робила вологе прибирання і в мисочку трішки додала його, хоча вже мала такий намір його викинути. Дівчата, це просто щось неймовірне. Тому я його вдома залишила, і подивіться, яка гарна ціна за 900 мл, це 54,60 і 33 гривні. Ну, тут менше об'єм іде, скільки тут, 200, 250, а, 450, 33 гривні. Тому інколи, знаєте, я ж кажу, деякі речі в мене зовсім йдуть не за призначенням. І такий миючий засіб для посуду я ще не купувала, хоча ціна приваблива. Ну, не знаю. Нічого такого я не побачила, що купити, щоб було. Тому Це український виробник, але я такий не купувала. Я рідке мило для рук яблучко купувала. О, я була дуже задоволена. Так, ні, тут нічого. Ідемо з вами далі. Також зараз є знижки на засоби для прання. Я вам буду 2 літри 368. Перволь, персіл теж. Ну, майже літр. Бачите, яка різниця? Ні, у мене перволь, він мене задовольняє. І ціна ж, ви бачите, як ціна відрізняється. То ні, тут теж нічого. Хоча, знаєте, стосовно кондиціонеру, коли я заходила, я його відчула. Зараз я ходжу по магазину, і я не відчуваю, що працює кондиціонер. Можливо, те, що я вже адаптувалася під нього. Це те, що я вам кажу. Ваніш такий великий об'єм зі знижкою. І маленький теж зі знижкою, дівчата. Можливо, комусь треба буде, то будь ласка. Так, що ще ми з вами подивимося в епіцентрі? Ходімо. О, це запустили, як то кажуть, козла в огород. Дівчата, я буду жартувати. Неможливо бути такою серйозною тьоткою. Інколи потрібно давати собі якусь розрядку. Це жарт, це іще щось таке. Це моя думка, і я кажу за себе. О, знижка, кому треба такі для пляжу, 129 гривень. Будь ласка, будь-які. О, тому так, я інколи жартую. О, і знову штучні квіти. Вони мені подобаються, я завжди на них дивлюся, але <clears throat> не знаю, як відноситися до них. Ні, в мене вдома є штучні квіти, але вони щось символізують. Наприклад, півонія у мене є вдома. Їх любила дуже моя мама, і мені хочеться, щоб вони завжди у мене були. Тому я купила ті штучні квіти. І ще мені подобаються, в Юскі я купувала штучні квіти, такі як польові, і вони в мене є. Тому що це мені подобається більше так, то ні. Щоб просто купити, воно має бути сенс в чомусь, розумієте? Це так для мене. А якщо просто подобається, ну, то нехай подивилась, та й пішла далі. А тут я зайшла для дачі, там, наприклад, комплект, я вам так крупніше покажу. Зараз є знижки і Тин-тин-тин. А Таня з кошиком своїм ходить. Оце мої покупки поки що. Можливо, комусь буде цікаво, то я вам покажу ціни. Така плетеночка. Щось я люблю все чіпати, знаєте, торкатися, тому що коли ти торкаєшся, ти це відчуваєш. Якось так. Ні, там мені більше нічого не цікаво. А для дачі, або хто живе в приватному будинку, так поставити на вулиці, то якраз і добре, і на це є знижка. <laughs> А я пригадала, у нас колись таке було. І я жила в приватному будинку з батьками, і щось типу такого у нас було. На дворі стояв стіл, там бабуся яблучка помиє, ще щось поставив під таку штуку. І я бігаю, прибігаю, там взяла та й побігла. О! Деякі речі і досі продаються, ті, які були в моєму дитинстві, розумієте? Отак. Я повернулася. Мені потрібно взяти буде такий крем, і воно було дуже внизу. І дивлюсь, український виробник. Хочу взяти, спробувати. Дивлюсь, такий нормальний. Ну, треба все пробувати. Ну, всі по сітці. Боже, як його крути верти. Ну, <laughs> дівчата, я вам голову вже закрутила. 482. Ну, так. А які тут є? Ну, це лимон, це щось біле, крем. Не знаю. Зараз лимон точно не хочу, а ці треба буде понюхати і якийсь взяти. І така ціна нормальна, 63 гривні коштує. Порівняно там 94, там, наприклад, скільки там 91. От інтуїція, вона інколи не підводить. Такий мені більше за ароматом цей сподобався. Такий і беру. Вам буде здаватися дивним, але знаєте, що я ще дивлюся? Я дивлюсь розмальовки якісь, наприклад, коли немає електрики, сісти і спокійно щось робити. Ну, це вдень, коли немає. Ти відкриваєш свою фантазію, пригадуєш дитинство і чомусь так дивлюся, можливо, взяти, не взяти, але не знаю, як ідея. І ще в мене така ідея подивитися пазли. Просто сіла та й складаєш собі пазли.
Треба подивитися, який малюнок мені буде до вподоби. І це пазли. Боже, я дуже давно не була в дитячих відділах. От, і пазли, це ж, мабуть, треба буде придивлятися. Розпродаж 95 гривень. Я подивилася, ніякий малюнок мені не сподобався, тому пазли відміняються. Це якщо мені брати розмальовку якусь, мені потрібні будуть кольорові олівці. І зараз зайшла хоча б дізнатися, які ціни, тому що будь-яка твоя ідея, вона коштує грошей. Для того, щоб щось розмальовувати, потрібно купити буде олівці. Тому дивлюся, які є ціни. І ціни є отакі олівці. І вони за якістю мені подобаються. 89 гривень і 126 гривень. У Катюні мої були, коли вона до школи ходила, а 24 кольори коштують 170 гривень. О, я пригадала. Хочу буду знати, скільки зараз олівці коштують. Намагаюсь пригадати, що я ще хотіла подивитися, коли я буду в епіцентрі, і не можу пригадати. Зараз проходжу цей відділ, подивилася, мені так сподобався такий 555 гривень килимок. Я не знаю, куди мені він, нікуди, але мені він сподобався у формі кола. І такий приємний на дотик, і ще отакий сподобався 1781 гривня, впродовж іде. Музика дуже гучно грає, я вам розміри показую, намагаюся казати для того, щоб перебивати ліцензіонну музику, тому що YouTube мені напише, що я порушую авторські права. Я цю пісню не замовляла, але ви поки дивіться, мені такі килимки, вони сподобались. Начебто все подивилась, що я хотіла, буду зараз йти на касу. Так, дівчата, що я купую, це я вам все показувала. Ще взяла таку губку для душу собі. І більше нічого. Так, все добре, але я забула, що я сьогодні прийшла з водою. <laughs> Думаю, так води хочеться, треба купити. А потім думаю, що в мене це лежить, а що я там залишала? Розумієте, я водичку свою залишала. А, тут не можна ходити. Йдемо сюди. Ну, все начебто купила. Все купила, що хотіла. Що хотіла, те й купила. А яке щастя. Прийду додому, якраз зараз дадуть електрику. І з вами обов'язково зустрінемось в наступному відео. Я зараз буду пити воду, тож пити дуже хочу.